Конкурс The Next Big Thing від 1+1 Медіа триває. Керівництво каналу вирішило подовжити прийом конкурсних короткометражних робіт на тему миру ще на 2 тижні до 15 жовтня. Як скористатися шансом і перемогти, дивіться зараз.
Конкурс короткометражних фільмів від 1+1 Медіа – це шанс для кожного заявити про себе. Обмежень лише два. Фільм має бути не більше 3 хвилин. Тема – мир. Саме через актуальність теми конкурс компанія 1+1 Медіа подовжила ще на 2 тижні.
Останній день прийшло дуже багато заявок, десь понад 100. Ми розуміємо, що через ситуацію, яка склалася в країні, економічну, військову, є багато людей, які не встигли фізично практично приготувати свої заявки на конкурс. Ми маємо дуже багато звернень з приводу того, що трошки почекайте, ми зараз все пришлемо. Ми готові трошки почекати.
Кияни Максим Максимченко та Віктор Мишинов уже скористалися своїм шансом. Їхнє зворушливе відео на тему війни і миру називається «Морозиво». Самі знімали і монтували, самі ж були і акторами. Конкурс сприйняли як свій шанс.
Но мы делали это ради того, чтобы просто снимать кино, и спасибо 1+1, которые дали волшебный пендель, и там недолго собираться пришлось.
Ми хочемо якогось досвіду, побачити щось нове, перейняти, може, якісь речі, котрих не вміємо та не бачили ще раніше.
Окрім того, що конкурс триває відтепер, члени журі даватимуть корисні поради конкурсантам і коментуватимуть їхні роботи. Андрій Федорів – спеціаліст у короткому метрі, адже останні 16 років його фах – реклама.
Ну, я знаю.
Від себе він радить шукати свіжі ідеї.
Проблема молодих творців, що вони самі часто собі на голову надягають обмеження, яких не існує. І тоді з'являються штампи. Я точно не хочу бачити те, що бачив до цього.
Умови конкурсу не змінилися. Роботи можна надсилати до 15 жовтня. Уже 28 жовтня будуть оголошені півфіналісти. На них чекатиме новий творчий квест. А 4 листопада на фестивалі короткого метра в кінотеатрі «Оскар» журі обере переможців. Тетяна Дячкова, Сергій Азаренко, Ілля Шинкаренко, ТСН 1+1.